Дівочої ночі. Розплелася густа коса аж до пояса. Розкрилися перси гори, хвилі серед моря. Засіяли карі очі, зорі серед ночі, білі руки простяглися, так би й обвелися кругом стану, в подушку холодну впилися, та й заклякли, та й замерли, з плачем рознялися. Нащо мені коса краса, очі голубині, стан мій гнучий, коли немає вірної дружині? Ні з ким полюбитись, серцем поділитись. Серце моє, серце моє, тяжко тобі битись, одинокому. З ким жити, з ким світ лукавий? Скажи мені, нащо мені тая слава? Слава, я любить, я жити хочу, серцем, не красою, а мені ще й завидують, гордою і злою злі люди нарікають, а того й не знають, що я в серці заховала. Нехай нарікають, гріх їм буде. Боже милий, чому ти не хочеш укоротить свої темні, тяжкі мені ночі? Бо я вдень не одинока, з полем розмовляю, розмовляю і недолю в полі забуваю. А вночі, та й оніміла, сльози полилися, білі руки простяглися, в подушку впилися. Дякую.